Щоденник, зошити, ручки, обладнання для малювання та праці. Список предметів для комфортного перебування дитини у школі можна доповнювати довго. Зібрати учня до нового навчального року досить дороговартісно, особливо якщо батьки хочуть купити найкраще.
Стараюсь найкраще, щоб їй подобалось, тому що перший клас це, скажімо так, дуже важливо. Папки, ручки, зошити, іграшку.
Середнє. Зараз без дитини ходимо, купляємо, він мама на своє усмотрення. То стараємося середні. Тобто.
У середньому на канцелярію батьки планують витратити від 1,5 до 2 тисяч гривень. Якщо школярику потрібен портфель, сума значно збільшується. Ціни на рюкзаки з ортопедичними спинками стартують від 2300 гривень, деякі коштують близько 4 тисяч.
Ми продивлялися портфель, правда, в іншому магазині. То рюкзак в ціні виріс, звичайно. Але дуже добре, що йдемо до школи, і він нас знадобиться в цьому році. З рюкзаком в тисяч 3-4 плануємося вкластися.
Обов'язковий атрибут кожного школяра – зошит. У середньому їх потрібно від 10 до 15 штук. Вартість зошитів на 12 аркушів варіюється від 6 до 8 гривень. На щоденники ж ціна стартує від 45. Ціни на фарби для малювання різні. Менші палетки по 45 гривень, більші коштують близько 100. На пенал батьки можуть витратити до 400 гривень. Житомиряни розповідають, зібрати дитину до школи важко. Потрібно мати чіткий список і запастися терпінням, адже маленькі школярі часто тягнуть з полиць блискучу та різнобарвну канцелярію. Але все ж батьки раді займатися цією справою. Анна Чеполь, Олександр Немержицький, телеканал СК1.